Ні. Так. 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 Ні. Компанії закуповують чай на щотижневих аукціонах, а також безпосередньо у виробників. І щотижня ми оцінюємо якість тисячі зразків, аби перевірити, чи підходять вони для наших блендів. Звісно, що у кожної компанії є власні стандарти. Тож як ми вибираємо чаї, що підходять для наших блендів елементарно? Спочатку ми перевіряємо вигляд чайного листя, форму, розмір та скручування. Далі заварюємо чай. Зазвичай це займає 5 хвилин, але сьогодні ми зробимо це за мить. Заварювання чаю дозволяє нам оцінити колір та яскравість настою, а також, що дуже важливо, аромат та смак чаю. Як досвідчені ті тестери, ми вчимося розрізняти багато конкретних характеристик чайного листя, настою, а також смакові особливості. Зазвичай за технологією ті тестінгу ми не ковтаємо чай, бо щодня тестуємо до 500 чашок. Однак сьогодні я дозволю собі чашечку хорошого чаю. Я буду радий розповісти вам про чай ще більше. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах та каналом на YouTube.